Вітаю, мене звати Цегельна Катерина. Сьогодні ми на радіо ПОРШ. А зі мною сьогодні людина, у якій в руках шматочок тканини перетворюється на чарівну іграшку, а буденна зала наповнюється святковою атмосферою. Під її керівництвом дітки оживляють свої найпотаємніші ідеї та кладуть на полички до інших ведмедиків, мишок та ляльок. Сьогодні зі мною художниця, керівниця гуртка «Іграшкова майстерня» та відмінниця освіти України Скалозуб Надія Дмитрівна. Добрий день.
Добрий день.
А ми, як зазвичай, починаємо з маленького бліцу. Тож, а ручний чи машинний стібок?
Ручний.
М-м, кроїти чи шити?
І кроїти, і шити.
Творити вдень чи вночі?
Якось виходить і вдень, і вночі.
Декорації до новорічних свят чи мистецькі виставки?
Ну, новорічні свята – це казкові свята, а мистецькі – це для нас буденність.
Створити іграшку з вигаданого персонажу чи з того, який вже існує в природі?
Ну, це е, кожна іграшка – це витвір е, фантазії дитини. Як дитина побажає. Всьому допоможемо.
Створювати чи навчати створювати?
Створення іграшки – це велике мистецтво. Е, тому мистецтво є мистецтво.
Тож, дякую, пропоную вам перейти до нашого е, інтерв'ю. Тож, а коли ви потрапили в Київський палац дітей та юнацтва? Та як?
Я в палац прийшла в шістдесят п'ятому році, коли він тільки відкрився. І я до цього займалася фігурним катанням і прийшла на класичний балет. Тому що, коли займаєшся фігурним катанням, завжди є хореографія. І вирішили батьки, що мене віддадуть на хореографію. І я побачила перед собою трьох жінок, які на мене дивилися з такою довірою, бо я сказала, а я взагалі-то вже знаю, що таке хореографія. Вони кажуть, ну покажи, що ти вмієш. Я кажу, що? Я пам'ятаю цей такий світлий день і цих людей, які на мене дивилися з таким задоволенням, що до них прийшла дівчинка, яка любить балет. Отак я потрапила в палац.
А чи пам'ятаєте ви свій перший саме робочий день? Які були емоції? Страшно якось чи нервували, мабуть?
Е, ні, я вже була впевнена, я любила це, я знала це. А перше в мене було враження, коли я вийшла на сцену, я побачила це казкове перетворення звичайної дівчинки, яка перетворилася раптом в світлі-, світлячка. Да, я пам'ятаю цей колір, цей фіолетовий колір, цей, цю казку. Я не пам'ятаю, зовсім глядачів в залі. Я просто пам'ятаю, я дивилась на других дівчаток, вони були е, казкові персонажі. Це був такий спектакль «Муха-цокотуха».
Мгм. Тобто ви починали з танців. А чому перейшли, е, в напрям іграшкової майстерні? Як він потрапив у ваше життя?
Ну, це, на жаль, не всі діти можуть осилити оці на фізичні навантаження. І я з тої категорії. Мені е, врач не дозволив більше, лікар не дозволив займатися танцями. Я дуже плакала. Але мені пощастило з тим, що всі мої родичі, у всіх золоті руки. І гени прокинулись, і мене тато привів на іграшкову майстерню. І я пам'ятаю цей перший, перше заняття, коли він мене чекав, я вискочила, він питає, ну як? Я його обняла і вся просто затріпотіла, кажу, тобі сподобалось? Я кажу, дуже. Наледве просто вимовила, тому що це для мене було таке відкриття, я в своїх руках тримала маленького їжачка, маленького такого. І він довго в нас вдома був, тому що завжди мої батьки цінували от наші всі захоплення з братом. Це завжди підтримувалося, це завжди було настільки натхненно і в тата, і в мами, і я зустріла таких людей в палаці, які були на одній хвилі зі мною, і я на одній з ними.
А чим саме дітки займаються на ваших заняттях?
Ви знаєте, настільки це складне е, заняття, от створення іграшки, і сьогодні е, знизився оцей е, віковий, вікова категорія. Сьогодні приходять е, на заняття діти-першокласники. Скільки їм років? Шість. І вони опановують шиття, наповнення, вирізування деталей і взагалом створення образу художнього. Сьогодні дивуються на виставках, ну хіба це зробила дівчинка сім років? А вона вже цілий рік навчалась. І вона вже працює як дорослі діти, які е, вчаться там третій рік. У мене є дівчинка, якій сьогодні шістнадцять років, і вона з шести років. І їй і сьогодні це цікаво, тому що вона розуміє, що це мистецтво.
А ви сказали, що ви там ще коли були дитиною, ви прийшли на цей гурток. А що саме змінилось? Ну, повинно ж було щось змінитися, багато часу пройшло.
Ну, ви знаєте, е, змінилися тільки, може, матеріали. Зараз е, взагалі от іграшкове мистецтво і лялькарство Е, воно зробило такий величезний крок вперед. Сьогодні настільки популярні е, от створення ляльки авторської та ляль, і, ігра, і авторської іграшки, що це сьогодні існує міжнародний, міжнародна виставка «Модна лялька». Вона вже п'ятнадцять років. Потім всі ці майстри, вони настільки потужні, що їх знають в світі. От я недавно ходила на майстер-клас по пошиттю ведмедика Тедді. Це такі три дні потужних, зранку до вечора. Я, мені, мене задавали питання, навіщо ти йдеш, ти ж це все вмієш. Кажу, те, що я вмію, це я вмію. А я хочу подивитися, як це робить другий майстер. Справжній майстер, який сьогодні робить колекційні іграшки. І ці іграшки просто їх купляють весь світ. Тому що ведмедик Тедді – це бренд Америки. Колись Теодор Рузвельт ну, пожалів дуже ведмедиків маленьких, от, які вийшли з мамою, ну і не зміг в них вистрілити. І на наступного дня, значить, вийшли такі гуморески, що, значить, ось наш Теодор, назвали його Теддік, от, і намалювали такого ведмедика, як Теодор Рузвельт, значить, жаліє цього Теддика, плаче. От. І потім хтось зробив таку іграшку першу. Тому е, е, іграшка оця така, вона зараз дуже популярна, іменно із-за цього, що була присвячена президенту Америки. От. І наші майстри, вони досягли таких успіхів. І от я сьогодні показую цю іграшку, дітям принесла. Це зовсім другі матеріали, це зовсім не такі, які ми, з яких ми робили. Ну, ми робили, вони були такі, знаєте, там якісь старі речі переробляли. А сьогодні сучасні матеріали. І діти сьогодні в гуртку мають теж можливість користуватися сучасними матеріалами. Все можна купити, і діти купляють, і в самих є такі запаси, і в гуртку є. Так що матеріали тільки помінялися, але не змінилося відношення до створення іграшки. Діти всі люблять, немає жодної людини, в якої в дитинстві не було іграшки. Всі люди люблять, хоч вони й дорослі дяді, але вони згадують свого там песика там, або там якогось котика, з яким він спав там в дитинстві, і розказував на вухо, на вухо йому там всі свої секрети, там, що там, хто його коли образив. Да? Ну, всі люди е, люблять іграшки, а тим паче діти. Тобто любов до іграшок, вона збереглася і вона буде і буде завжди.
М, Ви сказали, що ви працюєте саме з дітками, навіть там перший клас, шість років. А це не ускладнює роботу, адже вони зовсім не посидючі, там декілька секунд уваги вони можуть тримати.
Да, це непроста робота педагога. Ну, але ж ми на те й вчилися, щоб бути педагогами. А я ще знаю один такий секрет. Тому що я це відчула в дитинстві, наскільки це дає тобі сили, це тобі дає таку радість, коли ти сам власноруч створюєш свій задум. Тому що діти творчі, вони коли йдуть уже в гурток, вони собі уявляють, що він зробить. І ти йому кажеш, ти знаєш, що для виставки треба там друга іграшка, а він інша іграшка. А він хоче цю іграшку, і він просто страждає, що йому друге треба завдання, тому що це натхнення, це от натура художника, якщо в нього є задум, він повинен його відтворити. З ними важко працювати, особливо коли багато людей, дітей, це дванадцять дітей, і з них всі різного віку, але вони підтягуються, ну, тому що без працелюбності, без, ну, цієї працьовитості не буде іграшки. Як і не буде картини, як і не буде керамічної скульптурки. Тільки праця. Талант, на жаль, десять процентів. Але якщо не буде працелюбності оцих дев'яносто процентів, не буде митця.
Я колись була в вашій майстерні, я зайшла в кімнату, наповнену іграшками. Там стоять багато шкафів, поличок з ними, і я так розумію, це ваших вихованців? Чи і там?
І, і мої там є іграшки, да, ми повинні, педагог повинен бути завжди прикладом. Він повинен завжди показувати, що він працює.
Чи є там якась іграшка, яка вам там запам'яталась найбільше? От ви заходите і бачите саме ось цю іграшку. Їх там сотні, але от ви бачите саме її.
Ну, звісно, є. І це залежить від гуртківця. Залишають діти, іноді, іноді діти залишають свої іграшки, хоча зараз всі іграшки діти додому беруть, і вони дуже з ними важко роз, розстаються. Я по собі пам'ятаю, що це дуже важко залишити. Ти заходиш, перше, що ти дивишся, ага, цей стоїть, цей стоїть, фух, слава, слава Богу, як кажуть, да? Як ми говоримо українці, слава Богу, що вона є, що вона не попала в якісь чужі руки, щоб її ніхто не образив. І я вже доросла людина, я як розумію прекрасно, як це відчуває дитина, тому що я так відчувала. Є такі іграшки, на які дивишся, і ти згадуєш ту дитину. Скільки вона вклала, там були і сльози, тому що треба було пере, перешити там щось вище, щось нижче, щось криво, щось косо. І ця дитина це залишила, і ти пам'ятаєш, от скільки оцих, наче таких дитячих страждань, а потім який це результат. Да, є такі. Як і дітей, яких таких згадуєш дітей, і просто думаєш, Боже, все-таки як це класно, що вони були в твоєму житті.
Наскільки мені відомо, ви займаєтесь оформленням палацу до свят або якихось подій. А як ця вся підготовка виглядає зсередини?
Ну, ти коли вже стільки років працюєш, ти просто, це твоя робота. Да? Ну, приходить якийсь задум, і ти вже цей задум бігає за тобою просто, ти вже і вдома, і вночі ти прокидаєшся, і приходить якась, ага, ні, не так треба, ага, тут так треба. Тобто ти вже цим живеш. І зсередини це просто такий потік роботи. Ти повинен, ти знаєш, що ти повинен це викрасити, тут ти повинен це зім'яти, тут ти повинен це зробити якусь форму. І так народжується свято.
А ваші учні прикладають руку до цих е, оформлень?
Ні, ні, ми не залучаємо учнів, тому що це все-таки доросла робота, це дуже складна робота, от, вона фізична. От, для мене велике задоволення, коли дітям подобається те, що ти робиш. От. А діти м, дуже люблять, коли м, можна щось е, придивитися до чогось і щось взяти собі е, на замітку. От. Потім вони люблять, коли е, є естетика, коли зустрічають їх якісь такі зрозумілі їм персонажі. Там очі, там якийсь носик, там якісь вушка, все пухнасте. Ну, ти знаєш, що, що дітям подобається, ти з дітьми працюєш.
А яку подію вам найбільше подобається оформлювати? Яку ви прям чекаєте кожен рік?
Ну, це завжди Новий рік. І взагалі, ви знаєте, коли ти працюєш художником, і ти знаєш, ну, от є таке соціальне замовлення, да? От приходять і кажуть, треба це і це. І ти не чекаєш натхнення, тому що це твоя робота. Ти в кожну роботу, що ти робиш, ти все одно вкладаєш е, свою душу, е, свій час. Ти хочеш, щоб вона була, ну, най-най-най. Ну, такого немає, щоб художник працював, ну, намалював і, і здав, та й все. Ні. Це, ну, це ти, це частина тебе там.
Мені розповіли, що ви зараз готуєте книгу. Про що вона?
Mm. Зараз в палаці є така проєктна діяльність. Ну, от я як керівник гуртка, я повинна на рік придумати, наприклад, якийсь конкурс, це може бути всеукраїнський або міський конкурс, куди ми залучаємо районні будинки творчості для сумісної роботи, щоб діти могли теж себе показати, районні будинки, в яких вони там навчаються. І е, цього року був такий проєкт, е, який називався «Пухнастики-вухастики» та «Незнамо хтосики». Дітям дуже сподобалася ця тема, а мені якось прийшло в голову, ну а що, якщо ми до цього напишемо якісь казки?
І я їхала якось в тролейбусі на роботу і думаю, так, треба щось про, якось про незнамо хтосиків, що це взагалі, вухастики, пухнастики. І мені прийшла в голову казка. Ну, це в мене таке є. От, водиться за мною таке. І я прочитала дітям, їм дуже сподобалось. Кажу, діти, а може ви будете от робити іграшку і придумаєте до неї казку? І тут же в мене такий Борис видав, ну, таку, така сюрреалістична казка. Не жив собі був, а просто от, ну, не буду там розказувати довго. Нам дуже сподобалося, і потім діти почали писати казки. Е, і ось, бачите, виготовлення іграшки, наче зовсім друга діяльність, і раптом написання казки. Це наче дві різні речі. Це вийшло настільки органічно, настільки дитина розкрила себе як творець от іграшки, тобто це іде ручна робота, а це поезія. Це неймовірні казки. І потім мені, я зробила, коли ми зробили виставку, таку книгу, де можна було прочитати ці казки, і я отак листаю ці казки і думаю, як же ці казки, що вони повинні якось увійти в вічність? Ні. Я звернулася от в Юнпрес, до керівника Юнпресу і кажу, давай зробимо, може, якусь книжку, може, давай ці ідеї подамо дитячим письменникам, тому що, ну, такі ідеї, ну, я не знаю, що прийшли такі ідеї от дорослій людині. І мене підхопила Людмила Джулай. Я ще не бачу, як це повинно бути от в кінечному, значить, результаті, в кінцевому результаті, але ми обов'язково це доведемо до кінця. І це буде цікаво.
Це безцінно мати таку можливість. Поділіться, що вас надихає і не дає вигоріти, тому що творча справа – це все-таки а, такий вичерпний ресурс.
Розумієте, от просто любов до мистецтва. Да, ти втомлюєшся від спілкування, там, може, з батьками, іноді діти, діти сьогодні різні, от, і їх дуже багато в гуртку, дві групи, це багато дітей. Ти втомлюєшся від спілкування, але ти як творча людина, ти не можеш втомитися, тому що тебе переповнюють, ти закінчуєш одну роботу, а за тобою біжить уже три ідеї. От сьогодні навіть, от у нас сьогодні працює табір, і я дітям показала, е, така є нова, ну, не нова, ну вона раніше такого не було, Ну, та зараз дуже популярна така м, панчішна техніка називається. Так, та, наче звучить панчохи. А це з нейлону ляльки. І я зробила такого пупсика. І от що таке материнський інстинкт? Сьогодні, дівчатка, я зняла шапочку, а там така голівка красивенька, ще з таким чубчиком, і вже дівчатка, боже ти мій, який гарнесенький. І вже почали прикладати і гойдати. От. Тобто, ну, немає оцього, такого, таких оцих обмежень якихось, да? Оце все закінчився навчальний рік, о, ні, я вигорів, я не можу вже. Ні. Ти просто переходиш в другий стан, ти займаєшся. От я художник, я недавно ходила на майстер-клас зліплення з порцелянової глини. Я ліпила яблуневу гілку. Я отримала таке задоволення. День я побувала взагалі в, на уроці у феї. Ну, це просто якісь там якісь заготовки, якісь там такі речі такі пластикові, і ти раптом ліпиш, і перед тобою, ну просто що тільки не пахне. Це просто якісь, знаєте, це ти перебуваєш в якомусь світі, от ми всі в реальному світі сьогоднішньому, такому настільки непростому, що воно просто ти не можеш осягнути, в який ти час живеш. І ти раптом е, продовжуєш творити, і ти в якомусь казковому світі. Тобто, отак от художник живе. Він наче тут, <laughs> а взагалі наче й не тут.
Чи є у вас якась мрія, пов'язана з творчістю?
Ну, взагалі, хочеться творити, хочеться, немає в цьому, знаєте, ну немає отакої межі, знаєте, щоб ти дійшов, як в одній казці дитина писала, що отак от її собачка дійшла до, ну, жила на планеті Марс і дійшла до краю планети. Перехилилася і побачила другу планету, Землю. Ну, не бачить, немає такої краю планети у творчої людини. Вона щось побачить просто, ну, просто навіть квітку. І це вже її надихне, ну, на малюнок, на створення. Сьогодні стільки технік є, що просто не вистачає оцих двадцять чотири годин, щоб це все освоїти.
Яке у вас найголовніше правило в викладанні і при, і роботі з дітьми?
Я повинна їм показати, наскільки натхненний вчитель, от їх педагог, наскільки він любить свою справу, показати йому свої, показати дітям своє натхнення, свою любов до навколишнього світу, своє ставлення до навколишнього світу.
Я вважаю, що це е, от найголовніше. Я згадую своїх е, вчителів, педагогів от в палаці, ще педагоги в мене були. Це були натхненні люди, які дуже любили свою справу. Чи це балет, балет, чи, чи це фігурне катання, чи це іграшкова майстерня, чи це ляльковий театр. Взагалі в палаці це був такий приклад отаких натхненних людей, які любили свою справу і передали мені оцю любов. І я тепер хочу передати цю любов своїм дітям. Я е, зустрічаю іноді своїх, е, ну це не випускники, це просто учні, які в мене були. Хтось був три роки, з кимсь я підтримую вже, не знаю, там, страшно сказати, скільки років е, відносини. І вони мені говорять: ой, ви знаєте, Надія Дмитрівна, от я завжди згадую, як ви оце говорили. Або, ви знаєте, от я, е, от мені хочеться завжди, от як ви тоді. Я кажу, так, не у всьому, завжди як я, але якщо ти оці речі згадуєш, роби як я. Да, бо це, і правда, це просто любов твоя до навколишнього світу. І якщо мені вдалося от тобі розкрити оцю красу, яка навколо тебе, це найголовніше для мене.
Чи є у вас щось додати на завершення нашої зустрічі?
Хочеться просто е, побачити в кожній дитині оту Божу іскру, а вона є в кожної дитини. І хочеться оцю побачити або допомогти виявити, тому що не завжди батьки це бачать. І хочеться, щоб ця дитина ось цією іскрою пройшла по всьому житті своєму.
Я неймовірно вдячна вам за цей промінець творчості та натхнення на сьогоднішній день. А наших глядачів я запрошую підписатися на соцмережі Радіо ПОРШ та Київського палацу дітей та юнацтва, щоб бути в курсі всіх свіжих подій. Дякую, до зустрічі!
Дякую тобі, Катюша, за твої такі очі, які світилися протягом всього, всієї нашої розмови.
<laughs> Дякую.